Oh, shit. Так, треба поняти, що це означає. Напевно, воно якось...
Ідіть нафіг, я буду.
Я живий.
Воно по якійсь траєкторії, типа, кого першого бачить, я маю втікти.
Напевно. Давай, давай, давайте акуратно.
Я першого бачу? Я. А як тоді?
Та, ні, давайте акуратно, типу, відійдемо, коли
А може ми
Давай,
воно летить.
почекаємо?
я йду перший.
Чекай.
Дивись, дивись, я йду перший. Зразу тікаю. А, він спить.
Ну да.
Єба! Якого фіга? Якого фіга?
Треба пам'ятати, як Віталік. Просто йди, як ми.
Та мені зараз дадуть люлей, я впевнений.
Ні.
<chuckles> Сюда.
І вау, оце ти, звісно, за себе вмієш.
М-да, дякую.
Спасибо, спасибо.
Це класно було.
Нам щось блимає. Угу.
Там треба зупинятися червоно.
Недаремно, недаремно level називається Move and Stop.
Ну тогда.
Німа, то з півстоліття то пікає.
Краще так.
Бо, добре, що без фальшстарту. Було не весело. Ого, так тут попробуй зупинитись. Німа, по-моєму, хтось помер. Та злізь!
А, я думав, що ну, окей, все, все, я
Так пише
Ні-ні-ні, там
зрозумів.
пише.
Окей.
треба, та. Так все ідеально проходило. Все, стій.
Встигну? Блін. Стоп.
Ні.
Ну його нафіг це переігрувати. Швиденько, швиденько.
Дальше це.
Ну якого фіга? Чого воно, коли ви йшли, не пішло, а коли я почав йти, воно пішло.
Єма. Єма. Ні, тут треба, походу, як Віталій казав.
Та якого фіга?
А, вау. То типу не рухаєшся, легенько просто рухайся.
Так я не можу, дивись.
Прям видно.
Я один клік нажав. Тут щось не так, воно якось по-інакшому працює.
Може вона, типа... А ну чекай, якщо я тільки з Віталіком буду.
Ой.
Ні, стій.
А, тут двоє мають рухатись лише. А не троє.
Угу. Типа перші двоє мають тільки рухатись.
Вау, класно, придумали.
Ні-ні, ми типу зараз перестанемо рухатися, ти можеш. Рухайся. А, <laughs>
А, єма, дивіться на неї.
Ні-ні.
ти дивишся на нього. А, поняв, давай, йди.
Та ви просто стали, я не можу стрибнути далі.
Та блін, хлопці. Дочекаємося до кінця і потім пригаємо. Назар.
Та ви, я не можу стрибнути, бо ви мені не даєте.
<laughs> Це...
Ай! Мене тупо зажали. Не дивися, не дивися в ту сторону.
Ой, та блін. Блін. <laughs> Та що ти не йшов?
Та йо-моє!
<laughs> Хаос.
Єма! Ти поняв, в мене на екрані він тебе вбиває.
Та, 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 мене теж.
Треба його підпустити, напевно, бо в нас камери нема.
Поняв, я зараз пригнути не зможу.
Підпустіть його.
Назар пригне, бо мене зараз б'є! Ну єма, Наз...
Ти чого ти не стрибав? Ти що гониш, я вже давно.
Я не міг! Та ще не злізь з мене. Ти нафіг. Ну чого ти на мені сидиш, паскуда? Ну дивись.
Ти стрибай, зразу дивись на нього. О, о, сюди. Так і треба було.
Назар, стрибай.
Та бля. Ох, це ж якесь... Це що, Маріо? Ні, я стрибну на нього зараз.
Не треба. Бо ми цей level ніколи не пройдемо. Будемо пробувати помирати від всього, що рухається.
Обернись. Ні-ні, тепер.
Треба. А я чекаю, а я ключ.
Напевно, він має забрати ключ. Оцей
Ну, по
Чекай, а ви, а ви,
білий додік нам принести.
суті, який він може.
а що я зараз обернусь? Він... А, окей, ви на нього все ж таки втикаєте через ключ.
Нам цей білий додік має принести ключ. Дивіться. Обертайтесь. Так.
Ой, ма.
Ось. І тепер він нам має його принести. І тепер я піду вниз.
Ні, ви просто знизу заберіть його. Так.
Може, мені хтось поможе, алло.
Зараз, секунду. Та все, Назар вже дивиться.
Я втикаю на нього.
О, shit.
<laughs> Сам дальше.
Так, так, насправді, типу такого.
Та, конечно.
О, що, що відбувається?
Я не знаю. Нам треба дізнатися.
Що зараз? Ми не можемо рухатись постійно?
Ні, біжимо.
А, в нас є capacity. Зупинись, Назар!
Ой.
Просто по черзі кожному давати пройти і все.
Ого, я думав, в
Не знаю, чи, чи в майбутньому. Ну не пригайте на цю штуку. Єма.
<laughs> по одному, я поняв.
Добре, що ми вже цей. Блін, там мені не, мені не хватає, ви якось дуже повільно йдете. Давайте, давайте.
Так ти просто стій, ти нікуди не йди.
Так, так, в смислі ти просто стій, він же коло моєї морди. Як просто стій? От як просто стій? Ну як? Може, я думаю, ми всі перепригнемо зразу. Давайте просто на спідрані.
Ні.
Погнали.
Ми не переграємо.
Ні, це неможливо.
Easy.
Назар, та пригай, я не...
Габела йому. Комусь габела. Мені, напевно. Ні, Віталіку, окей.
А!
Ти Віталік.
Я хочу стіну роз...
<laughs> Как пукать.
Давай, Назар, пригай.
Давай я перший. Є. Сюда.
<laughs>
А, тобто навіть якщо двоє рухаються, один не йде, то все одно рахується.
Ну, ми, типу, не рухаємося взагалі через те, що ми не можемо сунути коробку самі, розумієш? І ми, типу, не рахується, що ми рухаємося, бо ми, типу, на місці топчемося.
Мгм. Ретро гейм.
Єп. У.
А крутити можна?
Не знаю, пробіл.
Так.
А, іма, тоді, окей.
Віталік, що ти там наробив? Що це за крінжота?
Все нормально. То не я. О, ось тут.
Назар, та бляха, оприділися. Та, та хватить мене блочити. Ну що він робить? Зупинись, не лізь сюди, на територію червоного.
Я граю свою.
<laughs> Блін. О, йди туди.
Ні! А потім щось до мене говорить.
О, блін, що, що я зробив? <laughs> Я не знаю.
А потім щось до мене говорить.
Так я хотів нормально зробити, бо нам одну лінію треба було.
Та
Я ще свою гру якусь граю.
<laughs> Назар, тепер ти? Назар. Та ну на останньому левелі. Та один, один, Назар, давай ти зможеш, Назар.
Ну диви, як тут все в нас гарно, та йо. Дивись, як все зліва гарно.
Бля.
Домінік, мені забери, забери звітом. А, все? Так швидко? Так не цікаво. Мені так добре було гралося в Тетріс.
Тетріс. Там в Тетріс грати.
Це за
А так то да, класна гра. О, єма.
Ой, ой, я навіть знаю.
Тут прям міні-ігри оці.
Так ретро гейм.
Ну да, логічно. Я, я все сам. А ви там двоє зліва доправляєтесь.
Ой, я біжу.
Давайте, в когось в центр, в когось зліва, в когось справа.
Я зліва йду.
Я справа, як був з самого початку.
Я центр. Домінік!
Так тобі.
Ні.
Ти розумієш, що треба ще попасти, не тільки відбивати м'ячики.
Соло, в соло, в соло.
О, easy.
Прям дивись, я вже все попав.
А, серйозно?
О!
О, знов, але speed up.
Speed up. Я все одно.
Просто не пришвидшуйтеся взагалі.
Я завжди пришвидшуюся, я не знаю.
По факту. На що мені чекайте.
У, ідеально, Віталік.
Ой, маю встиг. Та да.
Запхай палку. <chuckles>
<laughs> Просто палками складаю, ви бачите? <laughs> Жесть.
Ну, вам везе.
Четвер... Четверта підряд. Зараз нам не справляється, треба йому допомогти.
Я все справляюсь, в мене є план.
<laughs>
О, щ...
Оу, shit. Оу, shit. Погане.
Я, я затупив,
Погана ситуація.
Сука.
хлопці.
Є, я вставив.
<laughs> Віталік, не руїнь.
Блядь. Куда вставляти?
Віталік. Сюди туди.
Я не знаю.
Треба йому допомагати.
Палка.
Я вже все, я лишив просто. Мені байдуже.
А, одна.
Але дивіться, в мене все найкраще йшло.
Одна. Та ти, блін, ти складаєш чотири рядочки, звісно ж в тебе класно йшло. Та сунься.
От я від тебе мушу відштовхуватись.
Я знаю, але він, він просто залазить прямо на центр.
Бо, типу.
І мені не виходить нічого робити. Йди, чуєш, Назар, орієнтуйся більше на, на праву сторону, окей?
От.
На центр, якщо щось, типу, кожен зможе поставити.
Не дай. Так, ми, я просто бачу, що, наприклад, на центр можна підставити, я ставлю. Чекай, я сюди поставлю.
Клас.
Хлопці.
Можеш, будь ласка, так само ставити, бо ти бачиш, що справа видно.
Дякую.
Бо ти от, от бачиш, ми вже все, ми вже не маємо де класти, а в тебе, бля, пустота там. І мені треба аж туди повзти, щоб доставити, блін, свій квадратик.
Не дай.
Ой, бля.
Сука, що ти наробив?
Я все роблю ідеально, ти про що?
Що ти наробив?
Я, блін, дві полоси зайняв.
Хлопці, це жопа.
Бля.
О.
Назар, заруїнив знову.
А.
Та ти мені переді мною поставив кубик, коли це моя сторона. Корисний. Сюда. Там знак оклику мені не подобається.
Це якийсь бонус, мені здається. Оу, shit! Це не бонус. Це, ну, бонус, але не бонус. Хто? <laughs> Хто? Хто? Тупо спаситель. Фуф. <laughs> Якийсь ха...
Він просто лі- лізе до всіх, а потім каже, що він спаситель.
Хаос.
<chuckles>
Хаос. О, красиво. Будь ласка, не встіть.
Так.
Віталік.
Так, ні, ти бачив, Віталік відбив. Ні, в мене показує, що Віталік
Віталік тупо
Ні, у мене на екрані я не
відбив, але просто цей.
ухилився.
відбив.
Він тупо ухилився від цього м'ячика.
У мене на екрані, так, я теж вхилився на себе на екрані.
Коротше, ви граєте двоє, я просто в центрі стою, пригаю на дверях. Все на вас, хлопці. <laughs> Тільки...
<laughs>
Зараз пришвидшиться.
Ні, я його не відпущу.
Ну то стій так.
Я його не відпущу.
Стій так.
Я його не відпущу.
Стій так.
Сука.
Так спокійно, коли воно не пришвидшило ще. Назар, спасай м'ячик, Назар. О, живі.
О, щет, воно пришвидшилось.
Єба.
Давай.
Поки ми сказали.
Габела.
Назар, роби щось.
<laughs> Дивись, я, я навіть стоячи на місці.
Так, в смислі? А!
Він тобі в мене два м'ячика просто вкрав. Що це було? У мене він же був на землі.
Будь ласка, будь ласка, хлопці, два, два квадратика, сраних два квадратики. Давайте закінчимо цю вонючу гру.
Та Назар, не зажимай мене.
<laughs>
Є, красиво. Фух.
Ні, просто пропусти. Так, так.
Ого, воно швидше.
О, ще як швидко.
Воно ще й відновлюється.
Оу, щіт, по-моєму, ми тут надовго тоді. <laughs> Окей, суньтеся.
<laughs> Сюда.
Сунь, суньтеся на самий зад, його, ну його нафіг. Цю, цю гру. Я не встигну, Віталік. Я не встигну на третьому таке зробити, бачиш?
Домінік, як завжди.
Та, звісно, ти би точно перепригнув там. там.
Давай, давай я перед, блядь.
Давай, давай, подивимося зараз.
Давай.
Сюда.
<laughs> Зловив.
Сюда. Зараз, зараз все буде.
Прям зловив, зловив.
Зараз все буде. Тихо.
<laughs> Конечно, конечно, конечно.
О.
Бляха.
Я не можу, я ржу.
Я таке. Мені можна навіть не пригати. <laughs> Мені можна навіть не пригати. Три підряд.
Ну, зараз п'ятдесят. Блін, ладно, я заговорив.
Ну, у мене шістдесят. У мене більший ем ес, ніж у вас.
Мені показує, що воно вас чіпає.
Ву, нарешті Назар зміг. Погнали. Уф.
Да, да, тільки через мене ми так довго грали. Конечно, конечно, конечно.
Віталік розумний, зразу поняв, що в чому прикол.
Угу, да-да.
Чекай, чекай, чекай.
Засильно, засильно, окей. Давай ще раз сюди.
Коротше, я, я вас тут, я вас тут почекаю.
Назар, злізь. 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 Так, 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 так. Ні-ні-ні, ні, ще чекай, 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 чекай.
Ні, якраз добре, якраз добре.
Добре. Тепер, тепер я. Чекай. Так.
Ди.
Котиться, ще не котиться.
Корисний Домінік.
Чекай, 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 відійди трошки.
Най котиться. О, щет! Мені? Назар, нас стрибай.
Так а чо Домінік стрибнув?
Я, я тупий, тому я стрибнув. Це очевидно, Назар, що за тобі питання?
<laughs>
Все, все, все. Як? Ну я не розумію, чому моделька така широка.
Сходь, сходьте вправо, сходьте вправо і вліво. Типу, Віталік вправо, ти вліво.
Зійди, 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 зійди. Тепер ти, тепер ти.
Зашвидко. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, Назар. Спригуй.
Засильно, засильно. Тепер зрівнюємо, просто зрівнюємо. А ні, все окей.
Нащо? То воно на кнопку має попасти.
А, все окей, добре.
Фу-фу-фу. Оу, шість. Чому ми всі активовуєте?
Де я є?
Ну ви зможете тримати? Коротше, тут тримає кожен свій м'ячик, я монах. Це мій м'ячик. Ну, один вже мені заруїнили.
Чекай, мій, мій м'ячик заруїнять зараз. То мій м'ячик ні.
<laughs> Я його спас. Блін.
<laughs>
Ну, клас. Щоб
Один м'ячик.
Єдиний мій м'ячик лишився живий.
Встріть, встріть його, бо, бо він буде сто років грати. Встріть його.
Віталік!
<laughs> Куда ви його запихнули, кабела?
Це все нормально, там,
Вернися, м'ячик, до нас.
там купа цього там.
Контролем.
Бачиш? Все, і нам не треба.
<laughs> Та, звісно.
Окей, тоді не стрибайте, давайте три м'ячика лише.
Дальше нормально могли грати.
Кожен свій м'ячик має.
Назар вже мій тронув. Назар! Oh, shit.
Важко.
Oh, shit. Oh, shit.
<laughs> Коротше, понятно.
Віталік такий, oh shit, ну ладно, тоді всі активовую.
Ну я назаді просто все відбиваю.
Центр мід.
Типу, у мене, бачиш, у мене синій взагалі не поранений, я все відбив.
Центр мід.
Ми з Назаром бігаємо в одну сторону.
<laughs> Бля. Давайте я по центру. Я по центру, щоб цей вот. Ну, ви поняли.
Добре, я буду ззаду.
Ні!
<laughs> Ага, дивиться він за свій м'ячик. Ну, він просто відійшов, м'ячик в нього летить, він ухиляється. Ну, Назар. Увага, увага. Та ми все, ми зараз півстоліття будемо грати. Мені здається, там ще того говна і говна. Чуєте, давайте стінку зробимо просто і будемо йти з м'ячиками.
О, ба.
Кнопка.
Якась хуйня.
Та не знаю, зараз побачу. <laughs> Ну, типу, мені треба йти.
Туди не встигаю.
Все одно один м'ячик лишився мій. У!
Нормально. <laughs> Майже.
Ай. А.
Він не чекає, ну не чекайте.
Чекаємо, у нас ще досі є м'яч. Та йо!
<laughs>
<laughs> Конечно. Спокійно, спокійно, будь ласка, хлопці.
Да, сюди.
Ну, ну, одного має хватити. Якщо ми все будемо правильно робити, має хватити і одного.
Я буду його тримати доки.
О, дивися.
Доки.
Стань просто в яму. Стань в яму. Та й- я не встигаю. Ви мені мішає. Я ж ніфіга не бачу, ну Домінік.
Це максимум.
В смысле, Домінік, як я, я маю впригнути в два блоки?
А він не може там. Він не має там, він не знає, він не знає, як вийти там, там типа неможливо.
Назар, то куди, в яку сторону б'є? <gasps> Він третій раз відбиває в цю
<laughs> Так, я бачу. Він, він думає, ми бавимося в волейбол. Граємо в волейбол.
Да все добре.
Куда?
Чекайте, пацани, все добре.
Пригай, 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 пригай.
Назар.
Ну, я не дістаю, та я не...
Він живий? Він не живий. Ліпше дивитись вперед. Ну, типу, блін, Віталік.
Тут є м'ячик. Та тут є м'ячик.
Ти його спасаєш, розумієш?
Він де? Вот, він тут.
А там той ще можна було щойно спасти.
Та з- ми... Та може ми просто проб'ємо цим м'ячиком вхід і все. Бля, пацани, чекайте, там буде кубик ще пробити.
<laughs> Бля, Віталік, стоп.
Домінік, пригай!
Бля, ні.
Пригай, та чого ти стоїш?
Будь ласка, не всирай м'ячик. Нам два метри лишилось.
Знову він почне скакати.
<laughs> Я, я, я не...
О, що? Ні, все добре, все добре, все добре.
Та по факту все добре, у нас ще там два шарика в запасі.
Один.
Вже один.
Та де один?
Є.
Про що ви? Там два шарика ще в запасі не рухнутих.
А, типа, які навіть не рухані.
Та, навіть їх не рухнутих.
Типу, в Назара не було пінг двісті.
О, мама мія. Що це? Як це? Куди це?
Що?
Я не знаю, що. А, єма!
А, да.
Та ні, це треба щось, типу, пригнути, напевно.
Треба, типа...
Попробуй пригнути в той момент.
Ні-ні, треба, щоб, типу, не пригнути, а от через, на кожного має впасти.
Ну так, але бачиш, ти пригнув і воно вище відбилося.
Раз.
Ні-ні.
Ти. Дальше відійди від мене, та йо-моє. Ви чого ти так близько стоїш?
Ні.
Назар.
Я сюди стану.
<laughs>
Назар.
Що?
Ти тут?
Да. Алло. А ти будеш стояти, Домінік?
Конечно. У мене тут робота ще дофігіще. Може, Віталік два рази має зробити теж?
О.
Ви зараз не тренуєтесь і будете мене обсирати, що я не можу. Я ще ні разу не пробував навіть.
Ти рак.
Та ти рак, бо ти так до мене м'ячик донести не можеш.
Бля.
Давай.
Ах, це було близько.
Тобі теж треба два, Віталік. Давай. Донеси.
Та йо-моє.
Один раз хоча б треба відбити, другий раз вже донести можна буде. Ого, ніфіга собі ти далеко зробив.
Та да.
Давай я останній попробую.
Віталік, ще один профак, і ти станеш перший. <laughs> Ні, ми так не донесемо. <laughs> Донесли, та ну, та ну, та це ж, це ж крінж.
Не лисичка.
Ми донесли таким дурним чином. Я в афії просто.